Усім привіт. Ми йдемо втрьох. Угадайте, куди? Колі молоток. У Нікіти покажи ножовка. І в Колі ще,
А тут і гвозді.
Коля ще цвяхів повний карман. Вгадайте, поки ми йдемо, куди ми йдемо. Ще так ми не ходили.
Ні?
А куди ти побіг?
Я за мальчиком.
А? Дерево якесь лежить. Це дров мало. <coughs> Мало дров нам на зиму. Нікіта побіг по посадці. <laughs> А що? А воно що то? Не бачиш? <coughs> А, то листя. Я шуткую, що нам мало дров на зиму.
А пішли вже туди і вийдемо.
Отак зріжемо. Просто Нікіта. Глянь, яка тут травичка. Ми сюди з козами і не доходимо, глянь. А, Нікіта десь там на дереві, на гілці побачив гливи. Вчора трохи приніс. Побачив та каже, па, пішли сьогодні по гливи. Треба буде якось сюди з козами прийти, бо там вони вже пообідали. Диви, яка тут і морква, і все їм. Пусти, тут колючки такі. Ну, що козам лазить? Те, що треба. Не, щоб по дорозі, через посадку полізли. Якраз побачимо, що тут робиться. Подивимося. Можна отак ось отут по посадці походити, і вони попасуться гарненько. Кози. Зараз побачимо. У мене ще й телефон сідає, світла нема, щоб зарядити. І взагалі я думала, що їсти в мене повно, я ляжу посплю. Ці закомандували, пішли з нами. От пішли і все, піднімайся, давай, пішли. Пру тепер за ними.
Це таке щось з сукулентів. Таке щось. На коврик, на хто робив такі декоративні горки. Гляньте скільки. Воно цвіте жовтеньким. Таким прикольно. А? Ромка свиню ріже на фермі. Значить. О, оце це місто, оце біля оцих тополь, що мені снилося. Отой сон. Сниться мені, наче ми йдемо, коз пасли і йдемо вже додому. А біля оцих тополь, тут десь в цьому районі, жінка так кричить, страшне. А я Нікіті кажу, в тебе ж, кажу, айфон і якість зйомки хороша, і приближає, не так, як у мене. Кажу, приблизь і подивися, що там робиться. Якщо що, будемо поліцію визивати. І він приближає, я стою, заглядаю. І оце отут от стоїть такий чорний джип. Стоять якісь мужики, біля оцієї тополі стоїть на колінах гола жінка. Чоловік її тримає за волосся і перерізає їй горло. І це куча-куча крові. Я як гляну, я прокинулася. Мені страшно навіть було в туалет сходити. Мені так страшно було пасти кіз. Думаю, ну його, не буду я лазити з тими козами, туди більше не піду. Ну так походила. А? Так я сказала, що сон. <laughs> Это. Так я так перелякалася, ходила, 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 не спала. Наколотилася я каву, пішла в літню кухню, попила каву, щоб нікому не лазити, не мішати, не клацати їм світом. О, а потім прийшла і вирубилася, лягла. Ранку встала, та вже та якось так одійшло. <laughs> Пішли коз пасти. <laughs> Своїм розказує Коля, каже, ти якась, каже, психічна хвора, що ти, каже, такі сни сняться. <laughs> Мені через день такі сни сняться. Мені нормальні сни не сняться. Мені постійно щось таке і сниться. Це ми Бог зна куди обходили, ми могли отам отак пройти, вийти і підійти туди, там, де нам треба. А ми обходили Бог зна куди, бо у нас же ж там припнуті кози. А вони якби нас побачили, то вже б був би гвалт, крик, рвали б цепки і бігли б за нами. Ми б самі не пройшли. Треба було б брати би їх. А ще рано, ще тільки 12, щоб піти пасти. А з ними ж то у нас нічого не вийде. <laughs> То ми таке коло дали, обходили бозна кудою, щоб не трапитися їм на очі. Це ж нереально. Да, багато, але тільки як ти їх достанеш, це нереально. Це як ото лис над кувшином з сметаною. На неї навіть не вилізеш. Вон там воно на пеньку теж якийсь, гляньте, як гарно. Ну, це на пеньку, а то ви що? Та ну це самогубство. Вилізти на таке. Воно того не стоїть. Що? Та синюшок повно. <clears throat> Де ти бачиш? Ага, здорово. Може, проще синюшок назбирати, чим дертися. Десь ще должны бути. Краще, по-моєму, синюшка назбирати. Тут ще такі деревини, стільки дров. Я думаю, що цигані сюди їздять на мотоблоці по дрова, а ми на оцьому полі все пасли кіз. Вже перепахали його, нема де пасти. А навпроти сонця не видно нічого. Та ні, Нікіт.
А ну, вставай мені на плечо. Вставай на плечо.
Воно трухляве, ти станеш.
Нема за що взяти.
Воно все. Хай ростуть. Це що, голод чи що лізти? Я думала, там не так високо.
Я думав, що не так високо.
Прикольно, да.
Я вчора щось думав, що воно оце до сюди було.
Та ну.
Казав, каже, метра 3, тільки я не думав, що воно аж туди. Не метра 3, що вилізти, потім ветку можна.
Та ну, ні.
3 метри це ось до цього. До цієї.
Я думав, вона десь а тут там ветка така, я щось.
<laughs> Щось ти гарячканув трохи. <laughs> Геть поряд знайшов, да?
Та ні, це хтось зрізав і кинув на полу. Зрізав, хтось під деревом положив.
А, ну, тому що бо вони старі.
Та вони, мабуть, нормальні були. Деяку ветку там зрізали.
Ага.
Були нормальні, мабуть.
Да, вони старі. Що, пройдемо туди ще?
Там збоку вирізали, і отам ветку здорову вирізали.
Ага. Ну, пройдемо, глянемо. Та тут нас бігають по гриби всі. Всі збирають.
Воно росте.
Де? А, ага. Проти сонця не видно. Тоже високо.
Ну все. Ну це якісь чорні, мабуть.
Вже теж старі.
А тут точно ходив, да?
<clears throat> Пішли трохи далі ще пройдемо. Сонечко, тепло. Треба було взяти коз, ну це з козами ми б дійшли сюди години через 3. Ніж попасти треба, не пробігти з ним. А вони всі високо.
Ага.
А на що їх позрізали і повикидали? Диви, які гілки.
Не знаю, на що їх зрізали і кидали.
На що оце так? І там воно ось около цього пенька теж.
Зрізаний викинув?
Да. Зрізане і викинуто. Зонтики такі великі позривали, порозкришували. Це позривали. Угу. Та бачу я, знову стая. Це ми вже четверте бачу. Я не пам'ятаю, виставляла, як коз пасли. Розповідала, що Коля з Нікітою ганяли собак. Може, і не виставила той кусок. Ганяли стаю собак, відбивали від кіз. Ми бачили, то вони так кружляли, і воно знову здорові такі.
А, сьогодні їх більше, гляну скільки було 4, а зараз
Ага. То була біла якась рижа, чорна, а воно біла теж є ця. Воно. Ого.
їх з десяток.
Ж вони тут і крутяться.
Стая. Да, по дорозі туди. Ні, ось вони. А ну стой. Приблизиться. Да, туди до ферми побігли. Біла теж є, рижай нема, чорні. Біла. Оце ж у нас були на теля не напали, теля і корова була припнута. Юлька і Зірка ж наші. Ми на городі крутилися. І напали на корову. Теля не тронула, на корову напали. Ой. Ось, гляньте, які зонтики потрощили. Порозламували, воно повикидали. Бачив прям з-під ног. А воно за деревом. Я думаю, що воно ходить, як рижа курка якась. Хотіла вилізти відсюди. Де ж він пішов? Отут був. Я ще не пойму, знаєш, наче таке надо. Ходить рижа курка, та й ходить. <laughs> Так отут десь був. Може, десь тут в кущах. Отут ось десь, мабуть, в кущах, а може побіг. Ну, не чуть було, щоб побіг. Десь тут заховався та сидить. Заліг. А, зараза. Колюча все таке. Акація. Та нема, десь заліз кущі. Да, тут травичка прям хороша. Така зелененька. Да, буде сьогодні прийти з дівками. Хоча ні, собаки воно гавкають там за полем. Хоча ні. О, Господи, думаю, хто це там куля. Отут ще можна зайти, щоб вони попаслися, та ось гілки пооб'їдали, листя позбирали, гляньте, яке зелене. А там далі там стекло. Це тут були раніше теплиці під стеклом, і там стекла. Туди не пускати їх. Тут нормально все. Ну, можна було пройтися. Тут ось і морква. Я ж кажу, воно гілочок скільки прогулятися. А за цей рівчак ні, там купи скла.
Як розбирали, то тут все в склі. І воно таке, що аж обув пробиває те скло, то щоб дівки не поранились. Хоча, може, і тут десь понакидали, щоб, не дай Бог, не загородилися лап, копита, не поранили. А тут травичка, звісно, да. Зелененька така їм. Молоденька пощипати гілочки пообідати. Можна було б сюди з краєчку загнати їх. Ось, гляньте, які тут листячка. Ну, аж прийдемо, візьмемо їх та й підемо попасем. Сьогодні прямо так тепло, я вся мокра, вся з мене підтече. Жарко дуже. А тут є де походити, прогулятися з ними. Там, звісно, нема. Такі раніше громадні теплиці були під склом. Взимку свіжі огірки, помідори. Я пам'ятаю, ще прийшла та мене тітра вгощала. Перед 8 березня снігу було по пояс. Прийшла, мала сюди заглядала через скло. Вона мене погукала, то повну пазуху мені огірки з помідорами насипала. Таке консервний цех такий був, самий великий. Все робили, Коля мамка на консервному цеху робила. Коля каже, кружками мандариновий сік пив. Що, знайшов щось? Згнили вже? Да? Каже, що гранатовий, що мандариновий сік.
Значить, і все було.
Ага.
Погнили.
Да-да.
Великі такі були.
Ну що, пролазили ми крізь. Аж звідти коло таке, а це зрізали трохи. Йдемо додому. Козявки наші зараз побачать. Будуть верещать. Нічого не знайшли. Все облазили. Так що все. Всім кажу пока-пока. До наступного відео. Тут паслися кози. Хорошо.
Ну,
Угу.
не маленькі.
Та вони великі. Перепахали все. Все, всім пока-пока.